Насправді ніхто не зрозуміє тебе краще, окрім двох людей. Перший – це той, хто пройшов те саме, що пройшов ти. А другий – це той, хто тебе дуже-дуже сильно. Не бажаючи, наприклад, бути меркантильною, людина відщеплює від себе і все те позитивне, що може дати їй меркантильність. Будь-який опір в самому собі чомусь породжує внутрішній конфлікт, який може стати стопором у твоїй самореалізації. Людина, якій цікаво проживати своє життя, ніколи не буде втручатися у життя інших людей. Чому? Тому що втручання в чиєсь життя є для неї насильством, яке вона не збирається чинити, тому що вона не чинить таке насильство щодо себе. І тому, якщо вона свої кордони цінує, свої кордони поважає, то вона буде поважати і цінувати кордони інших людей. Наше внутрішнє дуже пов'язане із нашим зовнішнім. Об'єм очікувань пропорційно дорівнює об'єму страждань. Чим більше ви очікуєте отримати в стосунках, тим більше ви будете страждати в цих стосунках. Євангелія для співзалежних від Кондрахіної. Отож, для того, щоб не страждати в стосунках, не треба очікувати. Але як позбутися від своїх очікувань? Очікувати може бути досить здорово, але давайте будемо дивитися на наші очікування реалістично. Для того, щоб оцінити свої очікування, просто випишіть їх і подивіться, які з цих очікувань дійсно є реалістичними. Очікувати ви можете від себе, а все, що ви очікуєте від партнера, це ваші фантазії щодо того, яким чином партнер може задовольнити ваші очікування. Щоб не було фантазій, треба просто вийти в прямий діалог з вашим партнером і проговорити йому свої очікування. Тоді ви зможете зрозуміти, чи співпадають вони з тими можливостями, які є у цієї людини. Адже якщо вони не співпадають, то ви розчаруєтесь і будете страждати. Дива в нашому житті відбуваються не завдяки, а всупереч, незважаючи на щось. Коли ми йдемо у близькість всупереч болю, сорому, страху, які ми можемо знову і знову відчути в нових стосунках, то тоді ми даємо собі можливість бути присутніми у близькості в цих стосунках. І ось ця присутність у близькості може вас так сильно наповнити, може вам дати стільки ресурсів, що це буде відчуватися дійсно як справжнє диво. Легалізація страху, болю, сорому в близьких стосунках допомагає тобі відчути свободу.
Як це? А це просто. Якщо ти їх легалізуєш, тобто даєш собі право на те, щоб відчувати ці почуття в стосунках, тоді ти перестаєш себе карати за те, що ти їх відчуваєш. А отже, проявляєш до себе ще більше любові і турботи, що так необхідно для здорового зростання твоєї душі. Профілактика співзалежних стосунків – це присутність в прямому контакті з близькою людиною. Про що це? Це коли ти не тікаєш від тих всіх емоцій, які ти можеш відчути тут і зараз, коли ти контактуєш прямо із близькою людиною, із своїм партнером. Це проживання, співпроживання, взаємне проживання всіх цих емоцій. Це коли ти можеш бути вразливим і слабким в цьому контакті. А хіба це не є близькість і повна довіра? Адже в секс ми заходимо без одягу. Так само і в нашому контакті з близькою людиною ми маємо навчитися дивитися одне одному в вічі, душею до душі. І тоді ми досягнемо цієї близькості. Не тікайте, зупиніться, подивіться одне на одного і просто подихайте разом. Це вже буде класний перший крок для вашої близькості. Заходячи в стосунки, важливо не проскакувати себе і свої власні почуття, тобто відчувати і дослухатися до себе. Можете задати собі декілька запитань. А як мені зараз на цій дистанції із моїм партнером? А чи хочеться мені бути ближче або навпаки віддалитися зараз від партнера, так, щоб мені було комфортно? З яких почуттів мені хочеться це зараз зробити? Що відбувається в моєму тілі, коли я йду у близькі стосунки? І чи можу я легалізувати свої почуття поруч з даним конкретним партнером? Щоб досліджувати свої стосунки більш глибоко, підписуйся на мою сторінку. Тут цікаво, весело і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!